Хвороба Майка Тайсона. Скільки ще боїв планує провести Олександр Усик та жорстка відповідь Віталія Кличка Путіну. А ще крутезні бої уже цього вікенду. Привіт, боксери! Це Тайк Майсон, я Макс Діденко. Вперед! Бій довкола топів у хевівейті. Британець Джойс проти австралійця Паркера. Те, що ми дійсно любимо. Ситуація така: є WBO, поясом котрої володіє Олександр Усик. І є Джо Джойс, який вже роками не втомлюється сидіти в претендентах на титул. І саме цієї суботи Джойс буде захищати свій пояс тимчасового чемпіона світу проти австралійця Джозефа Паркера. У мене двоякі передчуття перед цим поєдинком. З одного боку, повага хлопцям за те, що виходять віч на віч. Два майже топових представники хевівейту, а не б'ються проти сумнівного роду бійців типу Карлоса Такама чи Махмудова. Оце круто. З іншого боку, якщо бути відвертим, я не фанат ані боксу Паркера, ані боксу Джойса. Джойс – це типовий дуболом. Міць в руках є, він буде йти вперед, натикатися на джеб опонента, отримувати у писок відразу кілька ударів, але це його ніколи не зупинятиме, він просто не падає. Це його стиль, він доволі примітивний, результативний, але краси в тому небагато. Джозефа Паркера я характеризував би як доволі такого адаптивного боксера. Що я маю на увазі? Якщо суперник пасивний і чекає на атаки від опонента, Паркер це дасть. Паркер побуде агресором, хоча й в доволі таки обмеженому ритмі. Якщо ж навпаки проти нього виходить агресор, Паркер, в принципі, може непогано діяти і другим номером, теж у доволі хорошій манері і доволі результативно. Якщо буде близький бій, він, в принципі, також непогано себе там почуває. До рубки не тяжіє, але загалом скоріше це другий номер. Позаяк, бій важливий, бій цікавий, у ньому вирішується доля претендента на пояс Олександра Усика, тому подивитися точно раджу. А також у своєму телеграм-каналі я запропоную ставку на цей бій. Якщо ставили зі мною раніше, вже могли б виграти сумарно кілька тисяч гривень. Якщо хочете спробувати цього разу, посилання в описі, залітайте. А ще на цих вихідних відбудеться потенційно один із найбільш захоплюючих боїв цієї осені. У другій напівлегкій вазі зустрінуться Шакур Стівенсон та Робсон Консейсан. Це буде титульний бій, у якому 25-річний Шакур поставить на кін відразу два пояси – WBC та WBO. Обидва боксери здатні видати дуже видовищний бій, чого я і чекаю. Фаворитом бачу саме 25-річного Шакура. Робсон доволі технічний, в міру швидкий і був би фаворитом проти будь-якого опонента у цій вазі. Будь-якого, крім Стівенсона. От здавалося би, все в бразильця класно, але є нюанси. Він сам любить іти вперед, доволі агресивно або стояти на місці і вичікувати опонента. Удар для цього, дай Боже, є. От тільки Шакуру саме це й потрібно. Він саме той боксер, який легко віддає ініціативу своєму опоненту, працює дуже якісно другим номером, має шикарний таймінг і виступає немов тореадор. Мовою боксу він каже своєму опонентові щось типу «Я тореадор, ти бичок, іди на мене, я зупинятиму тебе з душею». Бокс Шакура – це реально вау. Це бальзам на душу після відверто нудної зустрічі Triple G Та Канело – це саме те, щоб помилувати око приємним видовищем. Щиро раджу до перегляду і чекаю на перемогу саме американця, але не факт, що дострокову. Могілізація на Росії.
Із трьох танкістів можна на півлітрову баночку хіба що насобирати.
Російський диктатор Пітун дав чіткий меседж своїм громадянам: не викидайте сміттєві пакети. 300 тисячам вони ще знадобляться. І є реакція Віталія Кличка. Оголошена Путіним мобілізація і ядерні погрози не допоможуть агресору в його прагненні підкорити і знищити Україну та українців. Тиран остаточно запустив у своїй країні процеси, які його погребуть. А цивілізований світ повинен нарешті зрозуміти, що зло треба знищувати докорінно, а не говорити про якісь примарні мирні переговори. Тероросійську федерацію очолює якийсь там типу чорний пояс дзюдо, національну команду котрого просто відсторонюють від чемпіонату світу за те, що вони з Росії. Українську столицю очолює член зали боксерської слави, а представник цієї країни очолює королівський дивізіон у боксі. Відчуйте різницю!
Действительно.
До речі, Росію та Білорусь дійсно відсторонили від участі на чемпіонаті світу з дзюдо. Яка сумна новина! Про ці та інші жести доброї волі, пов'язані з росіянами, а також звитяги українського спорту, дізнаюся з додатку «Трибуна». Він українською мовою, новини з'являються оперативно, а ще є цікаві матеріали від крутезних авторів. Додаток безкоштовний як для Android, так і для iOS. Завантажуйте за посиланням у закріпленому коментарі. Олександр Усик дав інтерв'ю своїй прес-службі.
Саша, ти фрік?
А, та кажуть, да.
Як на мене, всі великі інтерв'ю Олександра можна поділити на кілька блоків. От для прикладу, момент мотивації,
Багато хто спарингує, багато хто бігає, багато хто плаває, але мало хто робить стільки. 100 кілометрів на велик, на байку.
момент любові до батьківщини,
Додому хочеться. Дома гарно, дома сім'я, дома діти. І дома ти получаєш те, що тебе наповнює.
ну і трошечки поезії.
А й правді, крилатим ґрунту не треба. Не буде землі, то буде небо. Не буде долі, то буде воля. І хай береже нас Божа доля.
Розмова тривала більше години, проте якщо ви спитаєте мене, які би епізоди виділив я, то ось тримайте. Боксер розказав, скільки ще поєдинків планує провести. Далі пряма мова.
Хочеш сказати, що у тебе боксерської кар'єри залишилось 3 поєдинки?
Так.
Давай вгадаю. 2 поєдинки з Ф'юрі і прощальний поєдинок. Ти про що ти думаєш? Я не кажу, як буде. Ти думаєш про 2 поєдинки з Ф'юрі, перемога, реванш, <laughs> перемога і прощальний поєдинок на Олімпійському.
Ні.
Як?
З Ф'юрі, з Канело і Олімпійські до побачення.
Так.
З Канело він же хотів боксувати. Ну це фрікобой буде.
Ну.
Бабок, чисто бабок заробити.
Саша, ти фрік?
А, так кажуть, да.
А ще Олександр зазначив, що він, Василь Ломаченко та ЗСУ, очолювані Залужним, дотримуються приблизно однієї тактики ведення бою.
Знаєш цю розмову.
Да, коли тільки почали наші хлопці так нормально там відповідати і лупити орків, то дуже тактика була похожа: пробив, змістився, пробив, змістився. Тобто ти не залишаєшся на тому місці, звідки ти атакував. А зміщаючись з місця атаки, ти ще атакуєш. Такий подвійний флешбек у опонента виходить.
Став лайк, якщо також підтримаєш таку тактику і від Усика, і від Залужного. Ну і підпишись та вдар по дзвіночку, якщо не орк, бо в нас тут тільки козаки. Коли ти бачиш Флойда у виставкових поєдинках, ти розумієш, що дитинство в принципі все. Коли Віталій Кличко підтягується 50 разів з нагоди 50-річчя, дитинство якби все. Навіть один із найбільш легендарних старожилів боксу Мені Пак'яо завершує кар'єру, і ти ніби відчуваєш, що дитинство все. І лише одна фігура залишає тебе якимсь по-дитячому щасливим завжди.
Oh my God, what the?
Так, це Майк Тайсон, і в нього зараз не все гаразд. У серпні фанати бачили залізного Майка прикутим до інвалідного візка. Були також знімки, на яких Тайсон пересувався завдяки тростині. Така ситуація змусила Майка розкрити карти. У мене час від часу виникає ішіас, він загострюється. Коли він загострюється, навіть не можу говорити. Дякувати Богу, це єдина проблема зі здоров'ям, яка в мене є. Всі в моєму домі справді благословенні, і ми всі дуже вдячні за те, що ми маємо. Хвилинка просвітлення в медицині. Ішіас або ішіалгія – запалення сідничного нерва, виникає при компресії нерва в основному грижею, протрузією або спазмованим грушеподібним м'язом. Виникають гострі болі в попереково-крижовому відділі. Біль посилюється при таких рухах, як ходьба, нахили, тривале сидіння, іноді супроводжується відчуттям оніміння в нозі, відчуттям повзання мурашок. Майкові уже 56. Про пенсію думати ще рано. Він тільки 2 роки тому змагався з Роєм Джонсом, нехай і у виставковому поєдинку. Але про здоров'я вже попектися точно варто. Тому Тайсону зичимо
Щастя, здоров'я.
і тішити нас інтерв'ю, а не фотками в інвалідному візку. Поразки – це класно. Така дивна думка від Канело у ролику на нашому каналі. Подивіться, якщо не бачили. І до зустрічі, друзі!